Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і сьогодні у нас на огляді дві круті моделі приставок від iNext.
iNext TV5 Ultra
і iNext TV5. Просто. Це чудові рішення для перегляду онлайн-контенту, але ці пристрої мають деякі відмінності,
про які ми сьогодні й поговоримо. Почнемо з моделі iNext TV5 Ultra. Це флагман серед приставок iNext, і ось чому. 2 ГБ оперативної пам'яті. Завдяки цьому приставка швидко працює та легко справляється з багатозадачністю. Ви можете одночасно дивитися фільми, слухати музику або працювати в інших додатках без затримок. 16 ГБ вбудованої пам'яті. Достатньо місця для встановлення додатків, ігор і навіть збереження відео. Потрібно більше місця? Не проблема. Підтримується розширення пам'яті за допомогою флеш-накопичувачів. Процесор графіка. Прочитайте самі. Саме вони забезпечують плавне відтворення відео та навіть підтримку сучасних ігор. Android 10 – найсвіжіша версія операційної системи, яка підтримує більше сучасних додатків: YouTube, Netflix, ігри. Все тут працює чудово. Швидкість та продуктивність. iNext TV5 Ultra працює значно швидше за базову модель завдяки 2 ГБ оперативної пам'яті та потужному процесору ARM Cortex A53. Це дозволяє приставці обробляти більше задач одночасно, запускати додатки без затримок і забезпечувати плавне відтворення відео навіть у високій якості.
Тепер розглянемо iNext TV5. Це більш бюджетна модель, але вона також має чимало переваг. 1 ГБ оперативної пам'яті. Цього вистачить для перегляду відео та роботи з додатками, але вона не так працює швидко, як Ультра. Якщо ви плануєте використовувати приставку для перегляду фільмів або телебачення, цього буде достатньо. 8 ГБ вбудованої пам'яті – це трішки менше, ніж у версії Ультра. Але місця вистачить для встановлення додатків, таких як YouTube або онлайн-кінотеатри. І, звісно, є підтримка флешок для розширення пам'яті. Той самий ARM Cortex A53 та графіка Mali G31 MP2, які ми бачили в Ultra, забезпечують непогану продуктивність, але через меншу кількість оперативної пам'яті вона працюватиме трохи повільніше. Android 10 – ті ж можливості, що і Ultra, тільки з меншим об'ємом пам'яті, але всі потрібні додатки будуть працювати без проблем.
Отже, iNext TV5 Ultra має більше оперативної та вбудованої пам'яті, що робить її ідеальною для вимогливих користувачів.
А iNext TV5 – це бюджетний варіант для тих, хто хоче доступ до основних функцій і перегляду відеоконтенту за менші гроші. Обидві приставки пропонують чудову якість відео,
швидкий доступ до додатків та працюють на Android 10. Вибір за вами: потужна Ultra
або доступний TV5. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним.
До нових зустрічей!
Па-па!